Сам ти з міста Прилуки.
Так, сам я з міста Прилуки.
Мало хто з нас був у Прилуках. Мені цікаво, щоб ти описав, от, що таке Прилуки? Кроме сигарет, ясно, що перша асоціація.
Для мене взагалі Прилуки – це місце сили, там дуже багато всього цікавого. Ну, я не знаю, як коротко і оперативно все описати, що я відчуваю до цього міста. Там дуже багато моїх друзів звідти, я там народився, провів більшу частину свого життя свідомого і, ну, я люблю це місто. Найулюбленіше моє, ну, найбільше я любив час проводити саме за містом, кататися на велосипеді навколо міста. Оце, ну, там краєвиди дуже гарні, Качанівка недалеко. Це чудове місце, де було дуже багато видатних людей, в тому числі і Тарас Григорович Шевченко. У нього там була своя альтанка, він там писав свої твори. Ну, взагалі, треба там побувати, я вважаю, щоб зрозуміти, що це таке.
Круто відкривати нові міста в Україні. Я думаю, що неодмінно треба туди поїхати. Хоча Ігоря там, можливо, і не буде, він в Києві мешкає. Чим ти займаєшся? Робота?
Зараз я навчаюсь на фронтенд-девелопера, перейшов в IT, до цього працював в сфері кіно і реклами адміністратором. Просто ми організовували зйомочний процес, там збирали різний інвентар. Ну, в принципі, просто ми створювали сервіс для людей, іноземців і наших людей, які були залучені у знімальний процес.
А чому тоді, якщо ти з кіношної тусовки, чому у тебе нема кліпів, <laughs> таких уже много всяких ігрових
Бо це дуже дорого.
в Києві?
Да всюди. Ну, щоб нормальна камера оренда, це дуже дорого. На неї потрібно взяти лінзу, далі потрібно найняти якихось людей, там, ну, в ідеалі зробити сценарій, знайти локації, домовитись за локації. Все це тягне, ну, якщо це робити на професійному рівні, то все це дуже багато всього тягне за собою. І ми знімали, наприклад, останній кліп. Це, ну, там, самий-самий-самий мінімум це у нас був, і обійшлось це в нас все разом з музикою, з усім, з усім десь до 20 тисяч гривень. Це просто, ну, як для людини, яка заробляла на той момент не так багато коштів, то це було щось нереальне взагалі.
Цікаво. Але все одно, бачиш, IT-сфера якось перемагає в плані реалізації, всі туди якось.
Так, але не перемагає в тому плані, що я думав, що це буде швидше і простіше, але ні.
До речі, поки ми от зустрічались перед будинком побуту, Ігор розповідав комусь, як заливати трек на стрімінгові платформи.
Так.
<laughs> Це якось тяжко зробити, чи це все просто робиться?
Та насправді все просто на інтуїтивному рівні. Я заливаю свою музику через лендер. Ви просто можете зайти туди, клікнути правою клавішею мишки, перевести на українську мову, і там все описано, і на інтуїтивному рівні ви можете все заповнити, подати трек там, Реліз один коштує 9 баксів, там ще є пакет на рік за 80 там, чи 100 з чимось, і просто ви можете необмежену кількість пісень туди завантажувати.
Як думаєш, ти музикою от зможеш колись там заробляти або принаймні там бути музикантом?
Я дуже на це надіюсь, дуже б це хотілося. І, в принципі, вже зараз трошечки це виходить. Уже можна сказати, по тому, що я вклав, я вийшов в невеличкий плюс. Тобто прослуховування є, людям подобається регі. Мене це дуже насправді здивувало, що у нас такий запит на цю музику. Ну, я не очікував такого. Я просто це робив для себе, бо мені це подобається, і не очікував такої реакції від людей. Насправді в Тіктоці, в Ютубі можна почитати багато коментарів, вони дуже надихають, і люди пишуть постійно і підтримують. Це дуже круто, я вважаю.
Я так розумію, що деякі вирізки там з треку «Між добром і злом», скажімо, там як за нас, за вас.
Так.
І часто і військові юзають, да?
Да-да-да. Там дуже багато людей. І військові, і просто люди, і, ну, багато людей.
Це круто. А з верби все почалося таке захоплення?
Ні, якраз все почалось в 2014 чи в 2015 році. Я написав пісню «Перше кохання», і от з цього, в принципі, в мене так почалося. Ну, мене тягнуло до регі, бо мені подобалось саме звучання. Я завжди хотів звучати трошечки мелодичніше якось. Ну, реп не давав цього якось втілити. Мені дуже часто казали, та це на щось схоже і так далі. Хоча тут мене дуже часто порівнюють з Бобом Марлі, я скажу, що це дуже гучне порівняння.
Ну, а ти читав хіп-хоп, да, я так розумію, на початках?
Так.
Є треки з Півночем.
Так, я читав хіп-хоп. Так, гурт «Північ» – це перший гурт, в якому я був. І ми записали альбом «Голодний». І далі я почав працювати сольно. Після альбому «Голодний» я записав альбом «Сольний вже теплий». І все, в принципі. Далі я хлопцям просто допомагав, там приспіви якісь десь щось підкоригувати, з музикою допомагав. А так вже вони самостійно працюють, я самостійно.
На Сігет тепер їх запросили, я бачив.
Так, я бачив, це дуже круто.
<laughs> Скажи їм, то давайте я з вами там на беках.
Ну, вони, якщо захочуть, то запросять.
<laughs>
Ми в Прилуках були разом, збирали там кошти на благодійність, вони приїжджали і запросили мене. Я дуже радий з ними завжди і співпрацювати, і виступати.
Ну, коли ми з тобою говорили про певну програму, ти казав, що підготуєш суто реггі-концерт, так?
Ну, я підготував не суто регі. Я вирішив підготуватися, трошечки показати старої творчості, там таке ближче до альтернативи музика, трошечки хіп-хопу, ну і друга половина це буде суто вже регі. Зараз я якраз пишу повністю регі-альбом, і тоді вже, коли він буде повністю готовий, я зможу з ним гастролювати повноцінно і
Круто.
Це буде точно суто все регі.
Ну, я і не за те, щоб тільки регі було. Будь ласка, ну, цікава твоя творчість, ти як людина презентуєш себе. І я так розумію, що коли, ну, ти от виконуєш треки, то ти якось міняєш свою тональність, щось десь пережимаєш у себе у горлі.
Та, мабуть, так. Я навіть не слідкую за цим, я просто слухаю мелодію і намагаюся якось плисти по ній. Не знаю, як це пояснити.
Ну, просто, якщо ви почуєте трек і от чуєте, як Ігор говорить, то ви <laughs> не зрозумієте, де є оцей пожиттєвий Ігор, а де Ігор, який вже, от, не знаю, там біля прапора Ямайки десь <laughs> вливається.
Просто.
Можемо послухати якийсь із треків, який ти мені кидав от, в Телеграмі.
Та будь-який.
І з того, що мені подобається, це, звісно, «Підпалив», «Алія Темпора», «Вербаб'є», «Завтра».
Давай з того, який тобі подобається.
Ну, окей.
Більше.
От давайте тоді з бази прямо Ропан.
Все.
Виконавці не люблять, коли їх питають, типу, а чому Ропан? Чи має це відношення?
Це моє прізвище.
Ропан.
Так.
Ну, окей. Мені подобається «Завтра». От най буде «Завтра» тоді.
Давай.
Завтра знову прокидатися рано, знову кличе до зброї, на землі війна, мама. Завтра знову прокидатися рано, знову кличе до зброї, на землі війна, мама. Завтра прокидатися рано, знову кличе до зброї, на землі війна, мама, рвати дерево. Завтра прокидатися рано, знову кличе до зброї, на землі війна, мама, рвати дерево. Ракети летять над моїми містами, люди з волонтеркою мчать між постами, ворог не пройде зламаними мостами, залізничні рейки підриває повстанець, поки є годинка, пісню попишу, потім каганець в окопі погашу. Уявлю, як знову траву покошу, яблуко зірву з дерева й окошу. Вечором до річки підемо з коханою, моєю милою завжди гарно вбраною. Молодь як раніше буде безтурботною, а як ні, тоді зустрінемось в раю. Завтра знову прокидатися рано, знову кличе до зброї, на землі війна, мама. Завтра знову прокидатися рано, знову кличе до зброї, на землі війна, мама. Завтра прокидатися рано, знову кличе до зброї, на землі війна, мама, рвати дерево. Завтра прокидатися рано, знову кличе до зброї, на землі війна, мама, рвати Ми заходимо в місто, нас вітають люди, хоч ніхто не знає, але щиро люблять. Чужі матері нас накормлять і напоять, щоб з новими силами вставали ми до бою. Ми заходимо в місто, нас вітають люди, хоч ніхто не знає, але щиро люблять. Чужі матері нас накормлять і напоять, щоб з новими силами вставали ми до бою. Ми заходимо в місто, нас вітають люди, хоч ніхто не знає, але щиро люблять. Чужі матері нас накормлять і напоять, щоб новими силами ставали ми до бою. Ми заходимо в місто, нас вітають люди, хоч ніхто не знає, але щиро люблять. Чужі матері нас накормлять і напоять, щоб новими силами ставали ми до бою. Завтра прокидатися рано, знову кличуть до зброї. На землі війна, мама, рвати дерево. Завтра прокидатися рано, знову кличуть до зброї. На землі війна, мама, рвати дерево. Hey mama, hey mama, hey mama, війна. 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 Hey mama, hey mama.
Ми спілкуємося з Ігорем Ропаном, який сьогодні буде виступати в Ужгороді. Ми стартуємо о 8-й, буде невеличкий розігрів, неодістинкт, а потім Ігор буде презентувати свою творчість. До речі, я дуже здивувався, що ти ніде не виступав ще до сих пір.
Ну, я не виступав ніде як сольний артист. А насправді я виступав більше 10 років. Там, це, ну, із нещодавнього це я заміняв бек-вокаліста гурту «Калуш» Джоні, і з ними трошечки гастролював. Це ще перед повномасштабним вторгненням було. І, ну, з Північчю, звісно, виступали ми. У нас там цілий тур був по Західній Україні, і в Києві, і в Прилуках, і в Варві. Там ми організовували такі локальні тусовки, де виступали, куди приходили там місцеві люди. Ну, так, в мене досвід виступів є, але щоб повністю сольна програма, це вперше дійсно.
А чому не було? Не було бажання? Я думаю, в Києві би люди прийшли.
Бажання завжди є, і, в принципі, просто все, ну, вся суть полягає в тому, що ніхто не кличе. І все.
Угу.
Ну, от я якби самому я не знаю, як це навіть організувати.
А самому
Я, ну, не розумію, як це зробити, щоб прийшли люди. У мене немає такої, ну, є, а може вона є така аудиторія, яка по кличу прийде до мене, і вона знає, що я проведу крутий захід, але, ну, можливо, я не до кінця впевнений в собі, як людина-організатор саме.
Ага. Ну да. Але ти знаєш своє середовище приблизно, там друзів.
Так, знаю. На жаль, моє середовище і із друзів дуже багато хто вже давно виїхав за кордон. Ми спілкуємося постійно, але дуже багато друзів виїхало за кордон.
А із тих, хто воює, ти кажеш, що дружній з Гонором.
Так, ну вони воюють. І я не впевнений, що хлопцям подобається саме така музика. Там декому подобається мій репчик, стосовно регі я не знаю. А хоча я бачив, як хлопці слухають деякі теж регі. Ну, не знаю, це вже справа смаку.
Ти казав, що на концерті є можливість зробити аукціон стосовно майки від Ігоря Маляра.
Так. Так. Ігор Маляр, ми з ним бачилися, він приїжджав на відновлення, і я кажу: чувак, треба зробити таку штуку. Кажу, давай ти підпишеш якусь річ вашу Гонор, і я зроблю аукціон і зберу вам на щось, бо у них постійно виникають потреби, постійно вони ж там опиняються під обстрілами, там і машини розстрілюють, і все. І ну, є постійна потреба і в дронах, і в авто, і в усьому. Вони і зброю там купляють хлопцям. Тобто гроші постійно потрібно збирати, донатити. І добре, що в нас люди донатять на це. І донатять вони постійно. І я дуже часто чую, що кажуть, українці вже втомились донатити, нічого такого немає. Я в це не вірю.
Він підписав майку?
На жаль, він не підписав, бо він вже відправився на відновлення, але ж від цього річ тільки набула практичності. Її можна одягати і носити. Так би вона була підписана ним, а так вона є. Ну, це він передав, може будь-хто йому написати, він підтвердить це.
Угу. Це той чувак, який ланцом бив <laughs> це внутрішні війська на Банковій, коли розпочиналася революція.
Так.
Ну і в цілому, якщо слідкуєте за Гонором, то це такий яскравий представник. Лонгслів можна буде на концерті якось на аукціоні виграти там, я не
Так, за найбільший донат, і цей донат відправиться на рахунок руху «Гонор», підрозділу їхнього.
знаю. Так, також я бачив, що ти збирав на прилад нічного бачення для батька свого.
Так.
А батько де воює?
Батько воює в районі Бахмута, він на підкріпленні штурмової групи там, і ми трошечки не той прилад купили, на який збирали, бо він виявився не дуже практичним. Потім я поспілкувався із батьком, із його знайомим, який знається на зброї, і він нам порадив крутий тепловізійний приціл українського виробництва «Дельта». Ми його вже придбали, вже передали, і він вже виконує бойові завдання з ним.
Батько давно там?
З початку повномасштабного вторгнення він спочатку був не під Бахмутом, вони виконували завдання в Чернігівській області, а ось, ну, десь, я точно не пам'ятаю, приблизно 2-3 місяці тому їх направили вже туди.
У вас як ситуація в Києві там з повістками, з тим, що рано чи пізно всім доведеться йти воювати?
Да, всі готові, в принципі. Я не знаю, з повістками ніяких проблем з цим немає. Я, наприклад, не зустрічав такого, щоб хтось тікав або ховався, або десь. Я, ну, якщо чесно, то я навіть не бачив, щоб повістки так десь роздавали.
Ну, у нас роздають. <laughs>
Ну, нічого.
Ну, в цілому мені цікаво, бо у Львові люди теж кажуть, що ну, ні, ми не бачимо, немає такого. Ну, я просто...
В Прилуках, я знаю, теж роздають, мені багато хто каже, що роздають повістки. Ну, це ж треба.
Ну да, тут нічого не зробиш. Тексти твоїх пісень, вони в основному всі про війну. Ну, із тих, що я чув, окрім, звичайно, там, підпалив.
Ну, це просто останні треки, і зараз я не можу ніяк ні про що інше і писати, в принципі, бо завдяки цим людям, завдяки їхнім вчинкам ми маємо можливість подорожувати кудись, отак от приїжджати з концертами, жити, творити, і вони своїми вчинками надихають.
Так і є. Так що, друзі, ми нагадаємо, що сьогодні в Ужгороді відбудеться унікальна подія. Ми перенесли її з Олів'є за певних причин в Дорс, але це ще кращі зміни, затишна тераса. І там виступить своїм сольним концертом вперше Ігор Ропан з міста Прилуки, але зараз уже Київ.
Так.
Можемо ще щось слуханути із такого, що я не вмикав, скажімо. Може, якийсь от хіп-хоп, дійсно.
Ну, Алія Темпора.
Ага, це я вмикав.
Це так, із хіп-хопу. А із тих пісень, що я тобі висилав, я навіть не знаю. Я не пам'ятаю навіть назви. Вони, ну, треки всі в основному старенькі, я вже й не пам'ятаю там назву.
От є Співніч, наприклад, «Перша любов», «Надія і віра».
О, «Перша любов» — це регі, це якраз та пісня, з якої почалося регі.
То це увімкнути?
Можна це так. Але це не хіп-хоп, це так ближче трошечки до регі, там акустична версія.
Окей, най буде. В будь-якому випадку, якщо ви хочете і хіп-хоп почути, то приходьте сьогодні в Дорс. На 20 початок, но Ігор буде десь о 21-й, я так думаю. Так, як цей трек називається? «Перша любов». От він. Слуханемо. Білі горили, да?
Так.
<laughs> Північ.
Це Саня придумав «Монстр».
Я бачив, як прищурювала очі, ти дивившись на сонце. Я бачив, як ходила по росі ти в яблуневому саду. У-у-у. Розпущене волосся розвивалося, кружляючи у танці. І думаю, таку, як ти, ніколи я більше не знайду. У-у-у. Серце билось в ритмі регі, я був зачарований, дивлячись на тебе. І навіть уявити в той момент я не міг, що в нашому житті стеляться тисячі доріг, які ми будемо йти і не пересічемося. Дороги тих думок, що беруть початок слів від серця. Дитинство, мов казковий світ, де все навкруг сміється. Нема пори яскравішої, і так мені здається. У-у-у, де ти зараз, не знає ніхто із знайомих сусідів і навіть метеликів тих, що літали в саду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
У-у-у, не ховайся від мене, красуня, у дикому світі дорослих тебе все одно серед них я знайду. У-у-у, я люблю твої очі і посмішку, що засліпила малого мене у вікні, із якого угледів тебе, бе-бе-бе-бе. У-у-у, кожен ранок я мовчки тобі зізнавався в коханні, здавалося, що зорі для тебе дістану з небес. Минає час невпинно, і він нас не щадить, а нашими шляхами будуть інші ходить. Дерева все спиляли в яблуневому саду, і прав був, що таку, як ти, я більше не знайду. Розвіялися з вітром мої мрії, ніби сон, і зводив стіни час між долями цих двох персон. Ти зникла, залишивши теплі милі спогади. Іди своєю дорогою, сміливо, мила, йди. Сміливо, мила, йди. Сміливо, мила, йди. Сміливо, мила, йди.
Послухали з вами ще один трек від Ропана, регі, хіп-хоп, все це сьогодні буде в Ужгороді. До речі, Ігор вперше потрапив, вперше на Закарпаття.
Так, на Закарпаття вперше.
От, і я так розумію, що тобі заходить. Ніби от те.
Мені тут дуже подобається, я взагалі трошечки вам заздрю, що у вас збереглось тут стільки архітектури, бо про Київ, на жаль, і про Прилуки я цього не можу сказати. Дуже багато там застройщиків, які просто руйнують це все.
Ну, зараз у нас теж, якщо подивитися за вікно, то можна побачити, як майоріють крани, їх можна нарахувати тільки з цього вікна десь штук 5. Місто міняється і розростається, воно перестає бути таким затишним. Але мені цікаво завжди чути від людей, які з інших міст приїжджають, саме позитивні відгуки. Типу, класно. І коли я тобі сьогодні писав, ти вже пішов в музей архітектури і побуту, не питав там, що дивитися і так далі.
Ми, на жаль, пішли не в сам музей, ми пішли в замок зліва.
Ага.
Ми там трошки погуляли, а потім подивились на час, що вже пора і поїсти, і зустрітись з тобою. Тобто не встигли ми в тому музеї побувати, на жаль.
Ну, буде ще час, ви ж на кілька днів, я так розумію, да?
Так.
Ну, і потім їдете у Пилипець.
Так.
<laughs> Там рекомендовано, да, пройтися горами. Одним словом, класно. Я вам певною мірою навіть заздрю, що от є таке відкриття з великого міста у природу. Там чайовня дуже класна на цьому, після того, як на підйомнику піднімаєтеся, чайовня Сурія, звідти відкривається вид на Боржавський хребет.
Угу.
Там можна на параплані літати. Ну, якщо не боїтесь, я так ще й не літав ні разу.
Круто.
Ну, а найкрутіше було би взяти рюкзак з наметами і просто йти по горам, десь зупинятися, там, шукати воду і так далі. Так що так, от такий у нас культурний обмін відбувається. Ще раз нагадаю про концерт, що сьогодні відбудеться. Побачимось, почуємося. І дякую, що приїхав, що погодився.
Дякую, що запросили. Всім гарного дня і до зустрічі на концерті.
Увидимося, друзі.